Базиліком називають популярну в кулінарії пряність, яка надає пікантний смак і неповторний аромат приправленим нею страв. Особливо пахучим вважається фіолетовий базилік, який, на відміну від зеленого, широко застосовується в кавказькій кухні, оскільки вважається відмінною приправою до м'яса і овочевих салатів. У їжу вживають його і в свіжому, і в сушеному вигляді. А ще це трав'яниста рослина цінують за його лікувальні властивості, що являє собою базилік фіолетовий. Базилік фіолетовий за часів стародавньої Русі було прийнято називати царською травою. І це не дивно, адже він широко використовувався народними цілителями для лікування хворих від різних недуг. Свої лікувальні властивості ця городня рослина отримала завдяки своєму унікальному складу, куди входять всі необхідні нашому організму вітаміни та інші корисні мікроелементи. Регулярне вживання сприяє ефективному очищенню організму від шлаків, покращує пам'ять, стимулює мозкову активність і відмінно зміцнює імунітет. Крім того, базилік має потужну тонізуючу дію. В наші дні базилік є популярним городнім рослиною. Цю пряність, також як крес-салат і іншу зелень, вирощують на грядках дач, присадибних ділянок. Він володіє пряним гвоздиковим ароматом, який відмінно відтіняє і доповнює смак основного блюда при його використанні в якості приправи, причому смак і запах різних сортів цього городнього рослини буде відрізнятися. Найпоширенішими його сортами буде єреванський, що має легкий аромат свіжого чаю, змішаного з запашним перцем, бакинський, його запах являє собою суміш ароматів гвоздики і м'яти. Базилік фіолетовий за часів стародавньої Русі було прийнято називати царською травою. Є також сорти, що мають запах мигдалю, лимонника і мускатного горіха, а ось смак у всіх різновидів базиліка буде один – м'ятний і разом з тим гіркувато-солодкий. Корисні властивості, як вже було згадано вище, ця пряність при регулярному її вживанні чудово очищає організм від шлаків, а також бере участь в ефективному лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту і в знятті запалення сечового міхура і сечовивідних шляхів. Базилік фіолетовий має наступні цілющі властивості: здатність до відновлення еластичності судин, можливість поліпшення кольору шкіри, зміцнення нігтів. Не менш корисним є і ефірне масло цього трав'янистої рослини сімейства м'ятних. Воно містить велику кількість камфори і має здатність лікувати метеоризм. Не менш корисним є і ефірне масло цієї трав'янистої рослини сімейства м'ятних. Крім того, вважається, що базилік здатний захистити наш організм від шкідливого впливу радіоактивного випромінювання, так само, як і інші городні трави, наприклад, кінза, має дезінфікуючу і антимікробну дію, його регулярне вживання полегшує стан хворого при артриті, подагрі і ревматизмі, здатний він і знімати мігренеподобний головний біль. Особливо ефективними при цьому будуть розслаблюючі ванни, в теплу воду яких було додано базилікове масло, змішане з медом і вершками. А ще базилік корисний тим, що є афродизіаком. Це означає, що ця ароматна городня трава підсилює лібідо, підвищує потенцію і допомагає налаштуватися на романтичний лад. Його терпкий аромат сприяє посиленню почуттів двох люблячих людей і поверненню колишньої пристрасті в їх відносинах. Ці його властивості забезпечує терпкий, солодкувато-гіркий аромат, неймовірно корисний і сік базиліка. Він має сильнодіючу тонізуючу властивість, у ньому містяться аскорбінова кислота, вітамін В2, рідкісний вітамін Р, каротин, рутин, фітонциди, популярні сорти фіолетового базиліка, російський гігант пурпурно-фіолетовий богатир з ніжною пряною листям. Ідеальне доповнення до страв з риби і м'яса. Салатів зі свіжих овочів надає пікантний присмак через густого аромату з гвоздичними нотками, найбільш ароматна свіжозрізана зелень. Тому рекомендуємо зрізати її прямо перед вживанням. Карлик прикрасить будь-яку страву, додасть неповторний смак салатам, а ще це корисна зелень, яка виручить вас в адаптаційний весняний період, ділячись мікроелементами і цілим набором вітамінів. Ред Рубін ароматне, середньораннє, компактна рослина висотою до 30 см, стебло насиченого пурпурно-фіолетового забарвлення, листочки подовженої, трохи яйцевидної форми, фіолетові з червоним відтінком, гладкі. Сорт має приємний, пряний аромат з гвоздиковими нотками. Рекомендований для вирощування у відкритому ґрунті, тепличках, кімнатних контейнерах. Розі родзинка ваших кулінарних творінь, шикарна спеція і інгредієнт свіжих салатів, багатий вітамінами рослина неймовірно міцне, не дивлячись на свою зовнішню крихкість, кущ досить міцний, відмінно переносить всі капризи природи, вітер і дощ, прекрасно почуває себе в горщику в зимовий час, коли висадка в ґрунт неможлива. Арарат – це гібридний сорт пряних трав, пофарбований в насичений синювато-зелений колір. Прямостоячий напіврозкидистий кущик виростає до 60 см висоту, середній за розміром лист отримав форму широкого яйця. Порізаний по краю рідко зубчастим малюнком, він має насичений анісовий аромат, базилік цвіте бузковими квітами, він використовується для позбавлення від грибкової інфекції і загального підняття тонусу всього організму, добувають сік з листя і стебел цього трав'янистої рослини, зібраного до початку періоду цвітіння. При його прийомі всередину слід дотримуватися обережності, так як він дуже дратівливо діє на слизову оболонку шлунково-кишкового тракту.
Саме тому сік базиліка слід розбавляти водою і ні в якому разі не пити його на голодний шлунок. Не менш дієвим є і масло цієї рослини, його використовують для лікувальних інгаляцій, які роблять при простудних і вірусних інфекціях верхніх дихальних шляхів. Воно має сильні бактерицидні властивості, завдяки чому його активні компоненти успішно борються з вірусами і бактеріями, що сприяє швидкому одужанню. А ще базилікове масло є природним спазмолітиком, його успішно використовують при здутті живота. Що стосується відварів, приготованих з сухого збору цього городнього рослини, то вони будуть незамінні при харчових отруєннях, кишкових кольках, підвищеному газотворенню, виразках і гастритах. Базилік є ефективним і дієвим засобом проти багатьох, що наздоганяють організм людини недуг. Протипоказання, як і у будь-якого іншого лікарської рослини, у базиліка є і свої протипоказання, до яких можна віднести погане згортання крові, перенесений інфаркт, тромбози вен нижніх кінцівок, тромбофлебіт, гіпертонічна хвороба, будь-які захворювання серцево-судинної системи. У вагітних жінок ця рослина може стати причиною тахікардії і підвищення артеріального тиску. Як і у будь-якого іншого лікарської рослини, у базиліка є і свої протипоказання, але навіть при відсутності протипоказань вживати базилік фіолетовий слід в розумних межах. Надмірне його споживання призведе до інтоксикації, на яку організм відреагує типовими для харчового отруєння симптомами. Правила зберігання базиліка. Оскільки вживання базиліка має бути розумним, необхідно заздалегідь подбати про зберігання цієї лікарської рослини. Зберегти цю городню траву, також як і селера, можна наступними способами: сушінням, заморожуванням, охолодженням. Всі перераховані вище способи дозволять надовго зберегти базилік і не розгубити містяться в ньому вітаміни і корисні властивості для того, щоб він протягом всієї зими підтримував ваш організм і допомагав протистояти недугам.